Так звану Вітину тисячу вже не дають, принаймні цього року. Ощадбанк припинив виплати за знеціненими вкладами. Банкіри пояснюють, двадцять п'ятого грудня завершився бюджетний рік і всі розрахунки.
На цей рік це була прийнята урядова постанова про виплати тільки протягом дві тисячі дванадцятого року. Ця постанова не поширюється на дві тисячі тринадцятий рік. Ну, розрахунки між державним казначейством і Ощадним банком вже закінчені. Кошти вже до кінця року не надійдуть.
На сьогодні залишилось близько сорока тисяч українців, які зареєструвалися, але по гроші не прийшли.
На себе сподівайся і ні від кого нічого не чекай.
Тим часом економісти констатують, бюджет тринадцятого року – бюджет тотальної економії, тому сумніваються, що уряд продовжить виплати.
Це кошти з попередніх десятиліть, які не те, що не заплановані, це фактично важче навіть повертати, ніж ті кошти, які запозичували, наприклад, Міжнародного валютного фонду. Тобто, по суті, бюджету дуже важко буде, скажімо так, ті суми певним чином збалансувати. І мені видається, що в дві тисячі тринадцятому році це питання більш підніматися не буде.
Щоправда, є надія, що це питання знову стане актуальним вже у чотирнадцятому році, напередодні президентських виборів.